Кан. Кс-кс-кс-кс. Оцініть цей об'єм. Господи. Так як я от зараз в мене завантажується на канал новий ролик, це означає, що зараз треба починати знімати новий. І я вирішила, що буду знімати для себе. Ну, я і то, що було раніше, знімала для себе, але там були такі кадри, котрі просто гарно, щоб було. А зараз я вирішила, що буду знімати чисто для себе то, що подобається мені, а не то, що подобається вам. Господи. Так. Що на мене образиться моя аудиторія, яка складається з моїх родичів. Ну і не тільки. До речі, я підсіла на новий серіал турецький. Називається «Зовсім інший». Я не знаю, як називається в оригіналі, але у нас він так називається. Там всього 15 серій, але заковика в тому, що, чорт забирай, одна серія йде 2 години 30 хвилин майже. Ви мені поясніть, то, ну, якби я вже не любила серіали, ну 2 години. Навіть стандартні фільми стільки не йдуть. Боже. На днях подивилась два фільми жаху. Мені не сподобалось. Не то, щоб зовсім не сподобалось, але я очікувала кращого. Навіть назву не варто казати. Все, ну, коротше, дивіться далі. Бісить ці авторські права. Ютуб, ти мене закондобулькав. Тут яку музику не поставиш, це авторські права. Ні, зараз ви маєте бачити інше. Звісно, що ми зібралися для того, щоб я зробила собі чайок. Це коробочка від рум'янкового чаю з лимоном. <laughs> Але у мене закінчився той чай, я сюди поставила чайок з зелений, звичайний чай. Слухайте, знаєте що? Ця книга — це щось. Вона вразила мене повністю від А до Я. Але тут є деякі такі слова, тут багато чого хочеться перечитати і пересказати. Але тут є деякі такі слова, які варті уваги. Я навмисно зараз повернуся і прочитаю. Ті, хто читали цього автора, зрозуміють, що він таке любить. Десь всередині, в кінці книги, знаєте, бахнути якусь таку штуку, над якою ти будеш думати тиждень. Ох, Господи, хвилинку, я знайду. За він обмежує Царство Боже своєю особистістю. Я не можу сказати, що я суперрелігійна людина. Але за оці 2-3 роки небеса свою владу показали. Слухайте, Ці слова багато що пояснюють. Бо якщо вдуматись, то людина реально інколи своєю ж особистістю так багато всього пропускає. Хоча це можна ґрунтувати не тільки так. Ну, я собі так це зрозуміла. За це я люблю свого автора. От як сказане щось, здавалось би, що це вже звичайна історія, нічого особливого, а потім майже в кінці, як врубав, я тепер думаю про це тиждень. Скільки часу пройшло від минулого ролика? Для вас це було вчора, сьогодні, а для мене вже тиждень. От тепер думаю. Нічого особливого, просто хотіла сказати. Зараз буду робити свій зелений чек і не заморочувати вас. Так, я таки видаляю ролик, що сьогодні виставила, тому що... Ух ти, якийсь напружений момент. Бо в мене там авторські права. А це, знаєте, як в Тіктоці, якщо тобі забагато вподобайок відправляють, створюється такий собі тіньовий бан, якого ніби нема, ніби є, і перегляди падають. І я не скажу, що в мене прям супер перегляди, але, ну, слухайте, це вже рівень. За 12 днів 140 переглядів. Круто. О Боже святий, вона його поранила, аж чуть серце не стало. Боже, ці турецькі серіали, я вам кажу. Покрутіше тільки в нас. У нас почали спрацьовувати графіки електро... Чого? Я забула чого. Електроенергії. Такі свої блекаути. От зараз вимкнули, зараз у нас десь 7 вечора. 19:00. Я не знаю, коли вимкнуть. Скільки я пам'ятаю, то вмикається десь 3-2 години. Але якось було так, що вимкнули в 9 вечора, вимкнули аж 12:30 ночі. Коротше, це легальний час, щоб тако посидіти собі, почитати книжечку і ні про що не думати. Я сьогодні, до речі, про це думала, от вимикатимуть світло і казали, що вимикатимуть так нормально, там не надовго, на тривалий час, на цілу ніч, на цілий день, на наступний день. Отак може бути, це не факт, що так буде, але так може бути. І знаєте, я спіймала себе на думці, що не так це вже й погано. Ну, в сенсі, в плані там телефонів, інтернетів і всякого такого. Я ловлю себе на думці, що я вже не заряджаю телефон, тому що, о, мені мають подзвонити, там, це важливо бути, ну, там, в соцмережах, на дзвінках на телефоні і так далі. Ні. Чогось це вже не так важливо. Там в плані рідних людей, важливих людей, що треба ігнорувати їхні дзвінки. Ні. Я в сенсі того, що, знаєте, нема вже такого в мене відчуття, типу, треба там зарядити телефон, бо я там стрічку в інстаграмі не обновила, там, чи там, я не знаю, чи там, я не знаю, що робиться в Тіктоці і так далі. Ну, типу, <laughs> це вже не так важливо.
Тим часом, я що хотіла підмітити, інша тема. Моя шкіра стала трошки краще, вже не сипеться. Я вже навіть можу без тональника жити, щоб нормально виглядало. Ну, в сенсі, без тональника я ним користувалася в тому сенсі, коли воно все жахливо виглядало. Ну, дійсно жахливо. Це не по типу, там, що в дівчинки, там, знаєте, один прищик, і вона така, все, мені треба тону тональника. Ні. У мене не так, і вже навіть і не треба. Ще я зрозуміла, що до мого нового кольору волосся, ну, воно трошки світліше, треба робити світліші брови. Мої, так якби мій природний колір, воно щось трошки затемнуватеньке вже. Естетика, коли нема світла. Добрий день, у нас знову вимкнуло світло, як я вчора й казала. <laughs> Так, от зараз у нас вимкнуло світло 12 дня, то це десь до години 2-3. Чудово.
Не буде світла, чи що?
Ну, я так думаю, що не буде. Поїла, дякую, було смачно. <laughs> Ну і, звісно, зараз доп'ю каву, бо ну як я її залишу одну таку, одну одненьку в цьому світі. Ні. І, людоньки, подивіться, що в мене є. Уї. Це типова атмосфера людини, яка не любить, коли багато світла. Хоча сьогодні і не особливо сонечко є. Зі вчорашнім моїм роликом, що я виклала, бо знімаю я на наступний день після того, як виклала, мені там авторські права вискочили. Я зняла музику і виклала так, як є. Так що вибачайте, якщо там якісь дуже атмосферні моменти і там нема музики, то хай буде так. О, я ж вам ще, ого, яке освітлення. Я ж вам ще не показувала свої історії там з бісером, що я казала, що я почала щось таке робити. Що забагато, забагато світла, забагато. От так краще трошки. Ну і треба б вам показати, тим паче у мене є декілька ідей, що я ж хочу собі зробити. Я не роблю нічого такого там навороченого, сильно плетеного, це ближче до чокерів, звичайних підвісок. Ну, знаєте, такі підвіски, за які я мала би в інтернеті заплатити до біса грошей, а тут візьму і зроблю собі сама. До речі, хто пам'ятає, що я ще читаю цю книжечку, я ще не дочитала. Ще не дочитала, і в мене все-таки план дочитати ще раз з кінця книгу, про яку я вчора казала свого улюбленого автора, і дочитати ось цей варіант. Я тут вже на... Не пам'ятаю, якій сторіночці. От. 59. І закладка у мене просто вогонь, вам не здається. Люблю пограти цю гру, коли немає інтернету. Їх, ніколи не виграю. І до кінця не доходжу, але все ж таки.
Зробила от таке, щось наподобі чокера, трошки більше розміром. Так як цей тризуб я просто не мала на що одягати, у мене не було такої тоненької підвіски. А тепер от буде от так от. Можливо, тут треба було б намистинки ще жовтенькі додати, аби зовсім було патріотично. Але тоді я не до всього могла б одягати, а так більш-менш до білого, чорного, ну і не тільки, буде гарно пасувати. А був би жовтий, то я б вже не могла так поєднувати. Як по мені, то виглядає доволі гарно. Ще має бути з оцією підвісочкою щось. І ще в мене є малесенький хрестик. Хочу щось з ним зробити, і ще є дещо. Так, окрім маленького хрестика є ще отакий. Але він незручний, якщо робити його як підвіску, він просто так негарно виглядає, тому що я зроблю його як браслет. Не знаю. Ну, просто не хочеться його втрачати. Негарно виглядає. Так, ну і от ось цей маленький хрестик, про який я казала, він дуже маленький. Це такий, знаєте, мінімалізм мінімалізний. <laughs> Я собі просто зробила без будь-якого бісера. Коли хочеться одягнути якусь прикрасу, щоб була, і начебто не дуже примітно, то це хороший варіант. Отак от він виглядає. Доволі мінімалістично і мило. Там десь кан. Будні без світла. Ну що, людоньки, не пройшло і 6 годин, як нам повернули світло. Не скажу, що я відчула прям якийсь негатив, я швидше переймалася тим, що я не маю де зарядити телефон, раптом що, якщо буде довше без світла, що я не зможу комусь написати, ну, важливому мені. От це таке, а все решту тут не особо напрягає. А, я знайшла свій блокнот. Я в якомусь ролику розповідала, що загубила свій блокнот, в якому малюю. Я його знайшла. Що сказати? Вімкнули світло в 6, 18:00 і вимкнули в 21:00. У мене все, дякую. Добрий ранок ще раз. Просто я заснула з мокрою голівонькою, і тепер ми маємо те, що маємо. З таким об'ємом, слухайте, можна навіть не хвилюватися, що там на задньому фоні, бо це все перекриває. От погодьтесь зараз, як ніколи Хагрід, ну трошки світліше. І я, слухайте, забуваю про цей момент, що кожного разу, як я мию голівоньку, воно все світліше і світліше. Ух. Боже.
Боже, ні, це не тому, що мені хочеться випити, це просто воно лоскочить. Під серіал вирішила ще й борщик робити. Знову вимкнули світло, то я знайшла момент, щоб просто помалювати і з кінця дочитати книгу. От я його минулого разу, тоді, як його загубила, не завершила. І от на сьогодні, думаю, завершу, а то ще й новий почну, якщо часу вистачить. Так, і у мене тут сталася така от ситуація. Та це ще той самий, який я зламала. Він трошки зламаний. І через це будемо міняти форму і взагалі, ну, одним словом, побачите на днях. Так, план на зараз. Манікюр ідеально підходить до чехла на планшеті. План на зараз — з бабусею пити чайок під жару плюс 30 і дивитись фільм. Ну, подивіться на нього. Кузябулечка моя маленька. Я не можу. Вже спить, напевно, годину третю. Уї, отак виглядає щастя. Так, Ютуб, раптом що я тут не оголена? Все нормально. Користуюсь моментом пограти, поки є світло. Отак от. Людоньки, покажу вам зараз найсвятіше, що у мене є, не враховуючи небес. І сюди буде ще плюс дві, яку я зараз читаю, ще буду одну читати і ще одну замовити. Ну ні, я не нарікаю, я рада, але світло не вимикали вже майже весь день. А зараз у нас 6 вечора. Тобто, якщо зараз вимкнуть, то вимкнуть вже до завтра. Так, а ще в мене є отака книга, я її ще не дочитала. Вона вже у мене десь 2 роки, дочитати не можу. І ще є ось така, яку я читаю інколи. Ну, не цілеспрямовано, типу, за один раз прочитати, а так, якби кожного дня по одному уроку, так би мовити. А я тільки сказала, і світло вимкнули. Добре, що чайник встигла вімкнути. <laughs> Пити чай, коли на вулиці плюс 26. Взагалі легко. Ой, яка я гарна. Так, людоньки, робимо ставки. Світло у мене щойно вимкнули рівно в 6, 18:05. Цікаво, чи вимкнуть в 21:00.
Людоньки, я не знаю, як ви, а я цю парочку обожнюю. Хто пам'ятає таке? Десяте королівство. Обожнюю ще з дитинства. Отак виглядає декілька годин без світла, а конкретно 5-6. І ще дещо. Завершила один малюночок.